З 1 грудня мінімальний розмір пенсії зросте на 66 гривень, тобто до 293. На Закарпатті пенсії перерахують понад 187 тисячам пенсіонерів. Здійснюватимуть його в автоматичному режимі. Виплати розпочнуть з 4 грудня. Також непрацюючим пенсіонерам віком від 70 років, в яких розмір пенсії був не більше 2,5 тисяч гривень, нададуть доплату. Максимальний розмір пенсії нині становить 20 тисяч 930 гривень.
Всі ті доплати, які пенсіонер на сьогоднішній день має, це у нас і донори, і доплати за учасника бойових дій, і доплати, скажімо, за особливі заслуги, інваліди, загиблі члени сімей. Всім тим пенсіонерам, тобто нашим контингенту, здійснені так само перерахунки. Крім того, зроблені перерахунки чорнобильцям, втрата годувальника, військовослужбовець і так далі. Відповідно до категорій, ті, на які передбачені, скажімо, законом про бюджет, перерахунки цих пенсій.
Також від завтра, 1 грудня, пенсійний фонд виконуватиме функції призначення житлових субсидій та пільг. У листопаді управління повністю профінансувало оплату житлово-комунальних послуг майже 50 тисячам закарпатців на загальну суму близько 35 мільйонів гривень.